Якщо вам потрібно підвищити роздільну здатність відзнятого матеріалу і просто збільшити його масштаб, швидше за все, він не буде виглядати чудово. На щастя, існує досить багато інструментів для відео зі штучним інтелектом, які дозволяють підвищити роздільну здатність відео і зберегти ці деталі. У цьому відео я розповім про декілька доступних варіантів, і ми порівняємо кожен з них, щоб визначити найкращий варіант для вас як творця відео. Давайте перейдемо до цього. Для нашого прикладу ми використаємо цю сцену тут. Уся сцена має роздільну здатність близько 720p, тому вона досить маленька, але ми хочемо збільшити роздільну здатність до 4К. Отже, як ви бачите, ми маємо широкий спектр знімків: початковий знімок, середній знімок, а потім крупний план. Давайте подивимося, як працюють інструменти. Перший інструмент, про який, на мою думку, вам варто знати, називається CapCut. Хоча багато людей знають, що CapCut можна встановити на телефон, ви можете не здогадуватися, що CapCut насправді може працювати на настільному комп'ютері, і найкраще те, що ви можете використовувати це програмне забезпечення в інтернеті, а також CapCut дуже простий у використанні. Все, що вам потрібно зробити, це зайти на сайт, на кнопку завантаження і завантажте ваш файл. Я вже завантажив наш файл ось тут. Ми просто двічі клацнемо на ньому, і коли ви будете готові експортувати його у вищій роздільній здатності, вам не потрібно застосовувати жодних ефектів або чогось подібного. Все, що вам потрібно зробити, це перейти до експорту завантаження, а потім ви можете вибрати роздільну здатність, з якою ви хочете експортувати його. Отже, для нашого прикладу ми прокрутимо вниз до 4К і змінимо якість з рекомендованої якості на високу якість. Ви хочете отримати максимальну якість від експорту. І для формату ми виберемо MOV. Це менш стислий формат, тому ви отримаєте максимальну роздільну здатність. І коли ви будете готові, натисніть кнопку «Експортувати». Отже, ось порівняння оригіналу та версії CapCut зліва. Я збільшив масштаб, щоб ви могли побачити відмінності між двома кліпами. І як ви можете бачити, навіть якщо ми експортували кліп CapCut у форматі 4К, він не дуже добре справляється з передачею справді гарних деталей, він все ще відчувається досить низької якості. Отже, загалом кажучи, наступним інструментом, який ми розглянемо, є Krea. Це онлайн-платформа, яка має багато корисних інструментів штучного інтелекту, включаючи можливість покращити якість відеоматеріалу. Щоб скористатися Krea для покращення якості відео, просто перейдіть на їхній вебсайт, прокрутіть вниз і натисніть кнопку покращення, після чого ви можете просто перетягнути відеокліпи на часову шкалу. Я маю зазначити, що тривалість відеокліпів обмежена 5 секундами, тому вам доведеться завантажити свої індивідуальні. Ми перетягнемо їх у Krea, і праворуч ви побачите, що у нас є коефіцієнти масштабування, тому ми виберемо 15. На жаль, це поточне обмеження використання Krea. Ви не можете вийти за межі 15, А потім для частоти кадрів ви також побачите, що у нас є лише 30 кадрів на секунду, 60 кадрів на секунду та 120, але наш основний відеоматеріал має частоту 24 кадри на секунду, тож це не ідеально, якщо ви працюєте в контексті кіновиробництва. Тож, коли ви будете готові, розпочніть вперед і натискаємо кнопку «Покращити». І ось результат. Зліва у нас Krea, а справа оригінальний матеріал, і, чесно кажучи, я вважаю, що Krea впорався зі своїм завданням гірше, ніж просто збільшив відзнятий матеріал. Тож, коли йдеться про покращення відзнятого матеріалу, я не думаю, що Krea чудово справляється зі своїм завданням. Наступний інструмент, про який ми поговоримо, це функція підвищення якості, доступна безпосередньо в Runway. Отже, після того, як ви створили відеокліп за допомогою Runway, у вас фактично з'явилася можливість збільшити його якість до 4К. Усе, що у вас є, це відеокліп, це займе всього пару хвилин, а потім ви зможете завантажити відео безпосередньо на свій комп'ютер. Ось фото до і після з Runway ліворуч і оригіналом праворуч, і ви побачите, що Runway зробив дійсно хорошу роботу. У відео з високою роздільною здатністю є багато додаткових деталей і точності, особливо якщо ми подивимося на перший встановлювальний кадр, стіни виглядають дуже добре. Очевидно, що тут є якісь дивні сходи, наступаючи тут на цю будівлю, але це було дуже глибоко в оригінальному відеозаписі, тож він робить все можливе тут набагато більше роздільної здатності в цій деталі тут на будівлі. А потім переходимо до кадру солдата. Ви можете бачити, ми маємо багато пікселізації в шоломі, тоді як тут він набагато більш гладкий, різкий по краях, і це просто загалом виглядає краще. І потім, нарешті, якщо ми подивимося на цей кадр, тут набагато більше деталей у волосі. Шкіра має набагато більше деталей порівняно з оригіналом, він просто дуже розмитий і виглядає не дуже добре. Великим недоліком використання Runway є, звичайно, той факт, що ви повинні використовувати Runway для створення відеоматеріалу, тому якщо ви не створили відеоматеріал зі штучним інтелектом безпосередньо всередині Runway, це, чесно кажучи, не дуже корисно. І це підводить нас до нашого останнього способу підвищення якості вашого відео. Це мій улюблений спосіб підвищення якості відео, і він має безліч настроюваних параметрів, які дозволяють вам отримати максимальну якість від відео. У Topaz Video AI є версія, яка працює в хмарі, і в основному ви можете платити за кредити, але у них також є версія, яка працює безпосередньо на вашому комп'ютері. Ви просто завантажуєте програму на свій комп'ютер і можете переробити відео локально. Отже, ви купуєте одну ліцензію на програмне забезпечення, а потім маєте доступ до нього назавжди. Тож для того, щоб використовувати Topaz, все, що вам потрібно зробити, це перетягнути свій відеокліп сюди. Отже, у нас є наш відеокліп завантажені в Topaz, і ви можете вибрати вихідні дані, у них є безліч пресетів, а потім у вас також є можливість встановити власну роздільну здатність, якщо у вас є певне співвідношення сторін або роздільна здатність, на яку ви розраховуєте. А в розділі «Модель ШІ» ви можете вибрати всі види моделей ШІ, Залежно від того, який тип відеоматеріалу ви ввели, модель Proteus, яка є моделлю за замовчуванням, як правило, працює найкраще, але у вас є багато інших хороших варіантів. Я дуже люблю працювати з моделлю Proteus Theia модель, але вона може бути досить інтенсивною на вашому комп'ютері. Тепер у вас також є можливість змінювати частоту кадрів, ви можете змінити інтерполяцію кадрів і в основному сповільнити відеозапис, якщо хочете, і ці функції працюють дуже добре, але для нашого прикладу ми просто експортуємо його як є. Отже, ось коротке порівняння з Topaz. Знову Topaz, зліва оригінал, праворуч. Ви можете бачити, що ми маємо тонну роздільної здатності. Тут виглядає дуже-дуже добре, особливо цей останній кадр тут. Ви можете побачити багато деталей у волоссі, багато деталей у шкірі, і це просто виглядає набагато чіткіше, ніж оригінальні кадри, які мають безліч проблем з роздільною здатністю. Отже, класна річ у використанні Topaz полягає в тому, що ви можете додати будь-який тип відеокліпу. Це не обов'язково повинен бути кліп, який був створений у певному інструменті, незалежно від того, чи знімали ви весілля і хочете його відновити, або якщо ви на законних підставах намагаєтесь переглянути старий архів і відновити кадри, щоб використати їх у фільмі. У вас є можливість підвищити роздільну здатність, використовуючи всілякі дивовижні функції Topaz. Отже, у нас є Корея вгорі ліворуч, CapCut вгорі праворуч, Podium внизу ліворуч і Topaz внизу праворуч. Ви можете бачити, що дуже чітко видно, що Podium і Topaz перебувають у своїй власній лізі, роздільна здатність просто виглядає набагато кращою, і тут є тонни вірності. І класна річ про Topaz, зокрема, в тому, що я відчуваю, що він не надмірно загострює матеріал всередині подіуму, хоча інколи це відбувається. У той час, як у Topaz, він все ще розуміє динаміку об'єктива і здатен покращувати якість відзнятого матеріалу більш природним чином. Якщо ви хочете дізнатись більше про передові технології штучного інтелекту, я наполегливо рекомендую відвідати наші курси зі створення фільмів зі штучним інтелектом на Curious Refuge. Ми навчаємо художників у кожній великій студії, і ми були б раді бачити вас у програмі. Курси починаються щомісяця, тож не забудьте натиснути на кнопку посилання нижче, якщо ви хочете дізнатися більше, але абсолютно без жодного тиску. У нас також є щотижнева розсилка, яку ми розсилаємо з останніми новинами кіно про ші, які вам потрібно знати. Ви можете підписатися, відвідавши Curious Refuge і натиснувши синю кнопку у верхньому правому куті. Дякуємо за перегляд, не забудьте поставити лайк і підписатися, і ми побачимося з вами наступного разу.